Китай і буде вичікувати, коли, власне, Путін приповзе на колінах до нього, почне щось просити, тоді дотискати Росію Пекіну буде набагато легше. Я думаю, що це почне відбуватися ось буквально вже наприкінці серпня, 31 серпня Путін має летіти на 3 чи 4 дні до Пекіну. Ну і там він буде просити Сі Цзіньпіна, аби той дав йому можливість продовжувати війну. Бо справді фінансова допомога від Китаю Росії вкрай потрібна, хоча і в Росії є певні свої резерви. Але використання їх може призвести до серйозної кризи на самій Росії. Це окрема тема, якої я торкаюся майже кожного відео. Сьогодні не є, друзі, винятком. Тому за цими подіями треба обов'язково слідкувати. Тепер щодо удару по нафтопроводу «Дружба». Ви вже знаєте цю історію. Ми в ніч на 18 нанесли один удар, минулої ночі ще один удар. Нафтопровід «Дружба» зупинився. В найближчі 5 днів росіяни обіцяють поновити постачання нафти до Угорщини та Словаччини. Орбан звернувся до Європейського Союзу із листом, аби ті захистили його енергетичну безпеку. Ну і в нього відбулися контакти із Дональдом Трампом. Орбан поскаржився Трампу на удари по нафтопроводу «Дружба». І, власне, що він написав? Трубопровід постачає нафту до Угорщини та Словаччини, двох країн, які не мають іншого способу імпортувати нафту. Угорщина підтримує Україну бензином та електроенергією, а у відповідь вони бомбардують інфраструктуру, яка нас постачає. Це дуже недружній жест. Я бажаю президенту Трампу успіхів у його прагненні до миру. Так написав прем'єр-міністр Угорщини публічно у мережі Facebook. Ну, а Трамп нібито відповів: «Вікторе, мені не подобається те, що я чув. Я дуже злий через це. Передай Словаччині, що ти мій великий друг». І відповідь була оформлена у вигляді листа, навіть який опублікував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Неприємна історія. Трамп обурений ударами по нафтопровіду «Дружба», але не обурений тим, що Путін б'є по підприємствах, куди вкладають гроші його земляки, земляки Дональда Трампа, американські інвестиції. Трамп не буде тиснути на Путіна, Трамп не буде застосовувати санкції проти Путіна, Трамп не буде сваритися із Путіним. Це очевидно, на жаль. На завершення вам, друзі, кілька новин із Росії і з України. Російські компанії під виглядом пошуку робочої сили можуть вербувати молодих африканських жінок на заводи з виробництва шахедів у Татарстані. Уряд Південно-Африканської Республіки розпочав розслідування, про це пише агентство Bloomberg. Це ще один доказ того, що на Росії не вистачає робочих рук. Вранці я вам розповідав, що Північна Корея має намір відправити 6 тисяч співробітників для відновлення інфраструктури, а у Татарстані, в Єлабузі, я так розумію, навіть наймають на роботу мешканців Південно-Африканської Республіки. Хоча таке було направду і раніше. Далі, до подій в Україні. Прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко повідомила про те, що Україна отримала від Європи транш сумою 4,5 мільярди євро. З них 1 мільярд надані в межах eRail Loans, профінансованих і заморожених російських активів, а понад 3 мільярди у рамках Ukraine Facility для відновлення та інтеграції. Це хороша новина, тому що нам фінансування бюджету потрібне. Також у Верховній Раді зареєстрували законопроект про внесення змін в закон щодо тимчасового обмеження права виїзду з України для призовників і військовозобов'язаних. Тепер пропонують дозволити виїжджати чоловікам за кордон віком до 22 років. Але тим, кому в цьому році виповниться 23, виїзд буде заборонений. Законопроект можуть проголосувати уже у вересні місяці, представив його Веніславський. Ймовірність ухвалення, як на мене, дуже висока і дуже цікаве рішення, несподіване. Раніше Зеленський відкидав будь-яку можливість виїзду безумовного за кордон хлопців призовного віку. Ну а тепер, будь ласка, що сталося? Також дуже цікаве соціологічне дослідження опублікувала соціологічна група «Демократичні ініціативи» і стверджує, що з кожним роком війни дедалі менше українців вірять у можливість перемоги у війні. В 2022 році вірили в перемогу 91,5%, з кожним роком цей рівень падав і зараз становить 72,6%. І це немало, як на мене. Не вірили у перемогу у 2022 році 4%, нині це відсоток 17%. Так, збільшився, але не критично. При цьому багато хто вважає, що перемогою буде повернення до кордонів 91-го року, це 27% опитаних, 30% вважають, що перемогою буде збереження державності. Вдвічі зросла кількість людей, які не хочуть пов'язувати своє майбутнє з Україною. З 4,2% у 2022 році до 10,9% нині. Ну, як на мене, це дуже загрозлива тенденція, коли українці, особливо молодь, не хочуть пов'язувати своє майбутнє саме з Україною. Ну, щодо перемоги, друзі, ну я вам, власне, свою думку скажу, що говорити про перемогу нині не доводиться. Якщо нам вдасться справді зберегти державність, це, я вважаю, буде великим здобутком, але, на жаль, не перемогою.
Президент України Володимир Зеленський вважає, що зараз Росія робить усе, аби його зустріч із главою РФ Владимиром Путлером не відбулася. Про це глава української держави сказав під час прес-конференції з генеральним секретарем Марко Рютте, пише видання «Рубрика», посилаючись на Суспільне. Зеленський зазначив, що зараз необхідно зробити все, аби Росія погодилася на зустріч на найвищому рівні.
А також закликав посилити тиск на Росію, зокрема впроваджувати додаткові санкції. Саме на рівні лідерів має розв'язуватися питання завершення війни. Але росіяни роблять усе, щоб зустрічі не було, та Україна не боїться будь-яких зустрічей, сказав президент. Ну і також президент вказав, що не буде ніяких домовленостей з росіянами, а наголосив, що Україна разом з партнерами буде домовлятися з президентом США Дональдом Трампом. Він, Трамп, єдина людина, яка сьогодні може зупинити війну. І домовились про те, що правильно перейти в дипломатичний напрямок. Я підтримав цей напрямок. Ми говорили про тристоронню зустріч, яка потрібна. Потім у нього був зв'язок із російською стороною. Він сказав: зробімо спочатку двосторонній трек, і це пропозиція росіян, а потім тристоронній, розповів глава держави. Ну і вкотре наголошуємо, що спочатку, знову ж таки, вже не знаю, який раз про це говоримо, була домовлена зустріч все ж таки тристороння, ну і в якийсь момент, саме декілька днів тому, сказав Дональд Трамп, що давайте спочатку ви вдвох зустрінетеся, а потім зустрінемося всі разом. Ну і тим часом, звичайно, кремлівський посіпака під назвою Лавров відповів, чи планується все ж таки зустріч Зеленського та Трампа. Сергій Лавров висловився про можливу майбутню зустріч Зеленського та Путлера. За словами міністра закордонних справ Росії, наразі нічого немає запланованого. Про це повідомляє видання 24 канал з посиланням на російські ЗМІ. Далі цитую заяви Лаврова. Президент Росії готовий зустрітися з ним, Зеленським, коли буде готовий порядок денний для саміту. Поки його немає. Водночас прихвостень російського диктатора брехливо заявив, що Зеленський на зустрічі у Вашингтоні нібито сказав ні на всі пропозиції Трампа з врегулювання війни в Україні, які США вважають за необхідне. Хоча насправді український лідер висловив готовність іти до миру та заявляв, що війну треба закінчувати. Ось така от зараз цікава інформація продовжує з'являтися. Ну а від Лаврова в цілому нічого іншого очікувати було не варто, адже і в інтерв'ю NBC News він заявив, що зустріч Володимира Путіна та Володимира Зеленського поки що є незапланованою. І водночас, за словами глави держави Рашистської Федерації, не до держави, так, російського МЗС, глава Кремля нібито десь колись буде готовий до зустрічі. Але коли і як це буде відбуватися, ми з вами, звичайно, цього, на жаль, не знаємо. Далі переходимо з вами до теми того, як Джей Ді Венс розповів про враження від спілкування з Путіним. Адже віце-президент США Джей Ді Венс розхвалив Владимира Путіна неочікувано так, мовляв, той спілкується обережно і обдумано, а також нібито піклується про інтереси росіян. Смішно дуже сильно з цих заяв мені особисто.
Своїм враженням американський політик поділився в інтерв'ю виданню Fox News, коли в нього запитали, яким Путін здається у спілкуванні. Венс зауважив, віч на віч він із ватажком Ерефії не зустрічався, але кілька разів спілкувався з телефоном. Мої улюблені телефонні розмови. Джей Ді Венс перерахував позитивні характеристики, хоча визнав деякі розбіжності в поглядах Владимира Путіна і Дональда Трампа. Знаєте, це цікаво, він говорить м'якіше, ніж можна було б очікувати, адже американські ЗМІ мають про нього певний образ. Він говорить певним чином м'яко, він ж дуже обдуманий, він дуже обережний, заявив віцепрезидент США. Ну, яким ще може бути рашистський диктатор? Він же не буде ходити, кричати на всіх так і показувати, що він дійсно диктатор, що в нього ця недокраїна, що він кожного дня віддає свої дійсно прикази, так, дійсно свої ось ці накази, так, перепрошую за прикази, накази вбивати на території нашої держави. Ну, він же ж це не скаже. Ну, ми з вами прекрасно це розуміємо. І, звичайно, що він буде вести себе як такий, знаєте, слухняний, ласкавий і покірний. Але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що все це також один із методів тиску, і все це просто звичайна психологія. Впевнений Венс в тому, що він знайшов спільне в російському диктаторі, американському президентові. На його думку, це переживання за інтереси своїх держав. Думаю, що він, по суті, є людиною, яка піклується про інтереси Росії, так, як він їх бачить. І я думаю, що одна з причин, чому він поважає президента Сполучених Штатів, полягає в тому, що він знає, президент піклується про інтереси американського народу. Ну, знову ж таки, мені дуже подобається, знаєте, навіть не вириваючи з контексту цю цитату, про те, що дуже їм подобається, Джей Ді Венсу сам подобається, про те, що людина піклується про інтереси Росії так, як він їх бачить. А що робити нам, українцям, з тим, що рашистський диктатор бачить це так, що він нападає на територію вільної незалежної держави, чинить тут всі ті жахливі злочини, які чинить кожного дня. Тільки сьогодні в наших етерах, це четвертий так етер за день, ми з вами говорили скільки разів про загиблих, скільки разів про поранених людей внаслідок рашистських атак. А Джей Ді Венс хоче висловитися з того, що рашистський диктатор захищає інтереси Росії так, як він їх бачить. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, як це можна адекватно прокоментувати.